Всіх вітаю! 17 вересня сьогодні. Давайте ще зробимо розклад такий стосовно, а чи буде війна в Європі? Вони там так всі готуються, всі так переживають. Поляки взагалі почали тікати з Польщі, почали купляти, знімати, орендувати в Італії. Ну, тобто, в кого є можливість, це понятно. Давайте спитаємо, чи готова Європа та НАТО до війни? Що воно все скаче? Чи готова Європа та НАТО до війни на сьогоднішній день? Чи готова Європа та НАТО до війни на сьогоднішній день? Таємні зустрічі, да, були таємні зустрічі, були таємні домовленості про захист. Захищатися вони готові. Ну, готові, в них є ресурс. В них є те, що літає. Ну, я скажу так, готові 50 на 50. Захищатися готові. А до чогось іншого вони не готові. До чогось іншого. Може, до більш масштабного чогось. До того, що це було, там щось залетіло або щось може залетіти, ну, нібито готові. Так, частково. А саме, тобто показує в повітрі, нібито готові. А ну давайте. А саме на землі. А саме на землі готові, чи готова Європа та НАТО до війни на землі? На землі, не в повітрі, а на землі. Сила, перемога. Ой, нагнали стільки сили показати свою велич та перемогу, щоб зробити боляче Росії, щоб зруйнувати її плани. І це така таємниця. Хоча насправді мотивації в них, ну, військових, да, ось король мечів, немає. Ну, не так, як в наших. А ресурсу тут нагнали добряче, щоб зробити боляче Росії і її планам. Ну, щоб не лізла сюди, побачила і не лізла. Тим паче, що Путін там в Білорусі. Спеціально нагнали техніки біля кордону, щоб Путін взяв бінокль, подивився і побачив. Ого, нагнали. Ні, ми не поліземо. Ну, це, звичайно, шутка. Ну і головне питання давайте. Чи буде війна в Європі найближчі 2 роки? Чи буде війна в Європі найближчі 2 роки? Вони активно готуються. Чи буде війна в Європі в найближчі 2 роки? Чи буде?
Страх, важкість, всі там налякані. Плани Україна, диявол. Плани диявол Україна. Плани диявола — це території. Ну, імператриця — це не тільки Україна. Імператриця — це наша ну, це вся земля. Це земля, це території, це плодоріддя, це, ну, тобто в диявола є плани на деякі території. Я ж за Європу спрашиваю, правильно? Тобто в диявола є плани на деякі території. Є. На ці 2 роки. Вищий суд. Неочікуваність. Це може статися неочікувано. Цей вищий суд може статися неочікувано. Це таємниця. Але є проблема з ресурсом. Війна, колісниця, башня. Колісниця, але падає башня. Знаєте як? Намагання піти є, плани захопити деякі країни є. Але не хоче поразки, не хоче колісниці і башні, не хоче знищення того, що в нього є, оці техніки, літаків і так далі. Ну, якось дивно. Війна, колісниця, башня. Ну, показує, нібито плани на війну, вони будуть провальні. Або якщо Росія полізе в найближчі 2 роки, вона програє, отримає башню. Чи буде війна в Європі в найближчі 2 роки? Якась все ж таки агресія буде, рицарь мечів. Агресія на якісь ресурси. Тобто це може бути зсередини, якісь підриви, якісь мінування, якісь провокації на ресурси, на їхні ресурси. Да, на ресурси. На підприємства, на склади, на виробництво в Європі можуть бути атаки. Але ці атаки можуть бути і зсередини, якісь диверсії. Планується. Ви знаєте, є плани. В Росії є плани. Ось, є плани і країни, я думаю, які біля моря. Бачите, узбережжя і три країни. А які в нас три країни поряд біля узбережжя? Литва, Латвія, Естонія. Хоча Фінляндія теж біля узбережжя, в Польщі теж є узбережжя. Мені важко сказати, але в них є план. В Росії є план, але цей план буде їм дуже... Ха, план перемоги. Перемога імператора. Все, я переможець в будь-якому випадку.
Таке відчуття, що Путін хоче захопити не тільки три країни. Ну, три країни стабільно, в них є план. Таке відчуття, що він хоче поступово захопити всю Європу. Отакі плани. Я хочу бути переможцем. Я хочу, щоб це все було моє. Так, ладно, давайте ще раз. На відповідь так або ні. Відповідь так або ні. Війна в Європі буде найближчі 2 роки? Війна в Європі буде найближчі 2 роки? Десятка, важкість. Перемога. Удар. Вищий суд. Знов те ж саме. Вищий суд, території, Україна. Ну, мені тут показує Україну, Зеленський. Може, карти нас теж вважають Європою. Агресія. Агресія на якісь окремі держави може бути. Я не знаю, прям може така повномасштабна, як в нас. Ну, думаю, ні. Башня колісниці. Бачите, башня колісниці вже було. Колісниця, башня. Тобто, щоб пішли оце колони танків, я не знаю, там колони всього, показує якось ні. Але все ж таки якась агресія в бік Європи буде. На жаль, вона буде. І це, дивіться, пов'язано ще й зі світлом, смерть світла, смерть сонцю. Зробити так, щоб не було світла, зробити так, щоб паралізувати роботу. Ну, ось різні диверсії можуть бути. І це пов'язано з підприємствами, з виробництвами, з військовими підприємствами, пов'язано з світлом, пов'язано з аеропортами, пов'язано з поїздами. Оце все. Ну, така відповідь. Я точніше вам сказати, на жаль, не можу. На сьогоднішній день ось така відповідь.